Вітаю усіх! Ви на каналі Сила Мольфарки. Передбачення для знаків зодіака, такі як тільці, на 2025 рік. Тільці, бережіть свою нервову систему, горло та грудний відділ від переохолодження. Не купуйтеся на провокацію ваших ворогів, тому що будуть напади з усіх сторін. Будьте холоднокровні. Ваші вороги після вашого очищення отримають бумеранг, ви це почуєте. Ті, хто ще не узаконив свої відносини, ви це зробите у 2025 році. Стережіться людини на ім'я Тетяна. Ті, хто навчається або проходить кваліфікацію, ви успішно складете іспити. В третьому місяці на вас чекає вдача в роботі, в навчанні, в коханні. Той, хто без пари, її знайде. Чекайте у подарунок коштовності або годинник. На початку року попрацюйте своєю енергією, вам доведеться її очистити та відбивати атаку ворогів. Бажаю всього найкращого.